Це робота сучасних дронів. Ще 10 років тому вони були звичайними іграшками, нині безпілотники змінюють уяву про хід ведення війни. Дрони швидкі, легкі та малопомітні, вони можуть майже непомітно долетіти до окупованих територій і влучити у ціль. Регулярні атаки безпілотників по російських об'єктах почалися влітку 2022 року. Найспекотніше російським окупантам в тимчасово окупованому Криму. А саме в Севастополі, Сімферополі, Саках, Євпаторії, Феодосії, Керчі, Бахчисараї, Армянську та Джанкої. Адже саме там військові нищать російські ЗРК, склади з озброєнням і технікою, прилітає і по скупченню живої сили. В кінці 2022 року потужний дроновий удар був нанесений по військовому летовищу Енгельс в Саратовській області Росії. Тоді загинули троє окупантів. З початку 2023 року ударні дрони вже на регулярній основі б'ють по окупантах в Білгороді, Брянську, Пскові та Курську. У серпні на аеродромі Пскова безпілотники наробили халепу ворогові, пошкодили декілька військових літаків Іл-76.
Горят два самолета на нашем аэропорту Псковском. Атака, говорят, дронов. Правда, нет, неизвестно.
Їхня ППО тоді активно працювала, щоправда, не завжди влучала в ціль.
За Россию, блядь!
Тоді ж безпілотники вдарили і по оборонному підприємству «Кремній-Л» у Брянську. Зокрема, в столиці країни-агресорки від початку цього року дрони неодноразово гатили по діловому центру «Москва-Сіті», по Рубльовці і по аеропортах, через що закривали всі чотири московських летовища. Крім того, сьогодні у тимчасово окупованому українському Криму ранок розпочався із чергових вибухів. Росіяни кажуть, цитую, що київський режим здійснив обстріли 17 ударними дронами і нібито всі цілі знищено. Кримчани чули вибухи у Севастополі, Сакському та Бахчисарайському районах. За словами міністра цифрової трансформації України Михайла Федорова, протягом минулого тижня з 30 жовтня по 5 листопада армія дронів знищила 335 російських позицій, і це рекордний показник.